Візьміть дітей і приїдьте на літню роботу в Англію.
Vezměte děti a přijeďte na letní brigádu do Anglie.
Я про вас подбаю, знайду роботу і помешкання.
Já se o vás postarám, seženu práci i bydlení, slyšeli mnozí.
Таке багато хто чув, а також і Чонкові.
A i Čonkovi.
Чонкових десятеро дітей – це скарб, та, на жаль, не для цієї сім'ї.
Čonkovi deset dětí, to je poklad, bohužel ne pro tuto rodinu.
Після повної страждань дороги автомобілем в Бірмінгемі на них ніхто не чекав, змушені були звернутися до соціальної служби з приводу помешкання.
Po strastiplné cestě automobilem v Birminghamu nikdo nečekal. Museli se obrátit na sociálku kvůli bydlení.
Потім пані Чонкова потребувала їхати в пологовий будинок, де передчасно народила доньку.
Potom musela paní Čonková do porodnice, kde porodila předčasně dcerku.
Ось і замкнене коло.
Kruh byl uzavřen.
Це типовий сценарій, так це відбувається у багатьох випадках, стверджує англійський юрист, який вирішує тисячі подібних випадків щорічно.
To je typický scénář.
Majú svojich informátorov v pôrodniciach.
Вони мають своїх інформаторів в пологових будинках.
Do domu vchádza polícia často násilím v noci, zoberú kričiace deti, na ktoré to zanechá psychické následky na celý život.
До будинку вривається міліція часто насильно вночі, забирають кричущих дітей, яких це залишить психічні наслідки на ціле життя.
A pak se rozjíždí kolem monstrózní mašiny.
Після цього набирає обертів монстр-машинерія.
Pod dohledem státu se dělí statisíce eur za hodinu právníci, soudci, psychologové, sociální pracovníci.
Під наглядом держави юристи, судді, психологи, соціальні працівники ділять між собою сотні тисяч євро за годину.
Vše se probírá u neveřejných soudů.
Все розглядається в закритих судових засіданнях.
Чи це не жорстокість забирати їм тритижневу дівчинку?
Nie je to kruté odobrať im trojtýždňové dievčatko? To často není láska nešťastné rodiny, která nemůže mít děti a tak čeká léta na adopci.
Часто дитя віддають нелюблячій, нещасній родині, яка не може мати дітей і роками чекає на усиновлення.
To je podle právníka Jana Josepha business, kdy během několika týdnů rodiče přijdou do konce života o své dítě.
За словами юриста Яна Джозефа, усе це є бізнес, коли протягом декількох тижнів батьки втратять свою дитину до кінця життя, а найбільше їм це вдасться саме тепер, коли є фінансова криза.
A nejvíc se mu daří právě teď, v době finanční krize.
Дітей не відбирають за тиранію або тому, що в батьків голодують.
Deti neberú im za týranie, alebo že majú hlad.
Багато сімей було розділено тільки через ризик, що батьки не зможуть про дітей подбати.
Mnoho rodín bolo rozdelených len pre riziko, že sa rodičia o deti nebudú vedieť postarať.
Для цього достатньо висновку психолога.
Stačí posudok psychologa.
Це розповсюджена організована мережа, яка наживається на відібраних дітях.
Je to rozsiahla organizovaná sieť, ktorú živia odobraté deti.
Статистики Центру міжнародної правової охорони дітей і молоді батьки могли втратити близько сто двадцять дітей.
Podle Centra mezinárodně právní ochrany dětí mohlo o své rodiče přijít až sto dvacet dětí. To je jediná organizace, která může na Anglii tlačit, aby nucené adopce nevyhovovala.
Це є єдина організація, яка тисне на Англію, щоб вона скасувала примусові усиновлювання. Голова центру вже цього тижня готується сюди приїхати.
Jeho šéfka už se sem tento týden chystá. Martin Krpač, televize Joj, Londýn.
Мартін Карпаш, телеканал Йой, Лондон.